сімсот гривень така ялиночка. Ну, я вважаю, що кожен може дозволити собі таку ялиночку. От теж можна за двісті. Теж.
У Чернівцях почали продавати живі ялинки до новорічних свят. Продавець Влад розповідає, що цього року не підвищував ціни на дерева. За дві години у нього купили дві ялинки.
Люди, як то кажуть, хочуть новорічного настрою, і друге число вже якісь хоч трішечки даємо новорічного настрою. Люди люблять от метр вісімдесят отакого, вони хочуть ялиці, іменно ялиці, так як не смирічки, а іменно ялинки. Це у нас в Чернівцях це завжди таке було. У нас є на кожній ялиночці чіпи, от видно, тут, тут, кожна ялиночка, у нас все чіповано, все, документи, все ведеться, все, все так, як має воно бути.
Середня ціна на ялинку – сімсот гривень. Високі коштують приблизно чотири тисячі, а маленькі збірні з гілочок – від двохсот.
Ціна, звісно, але роботи скільки треба. Я агроном, я знаю, як вирощувати таке дерево. Справа не в ціні, а в ціні в красоті. Я жив в селі, біля мене був ліс. Я брав таку ялинку під Новий рік гарну дітям. Прикрас не було тоді таких. Мама пекла печення такими дирочками, але це була ялинка. Це була прикраса.
Чернівчанин Іван також прийшов обрати ялинку. Каже, зберігає традицію прикрашати живе дерево з дитинства.
Стараюсь все ж е, за новим календарем вже робити, не так, як раніше було. І виходить, що раніше свято починається. Я захотів прийти подивитись на ялинки взагалі, чи є якийсь вибір, е, подивитись на ціни. Е, Ну, в загальному скоро вже День Святого Миколая і хочеться вже вдома мати якийсь новорічний настрій.
У Чернівцях визначили низку місць, де можна продавати новорічні ялинки, повідомляли на сайті міськради. Зокрема, це території ринків, ділянки на проспекті Незалежності, вулиці Головній, Руській та інших. Аліса Бобель, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.